Сьогодні у нас 18-й екопікнік від Chysto.de. Його назва «Немає нічого неможливого». І, власне, це те, що збирає нас на березі. Це віра в те, що все можливо виправити, якщо діяти. На березі понад 250 людей. У нас є люди з Херсонщини, є з Дніпра, Києва, Львів, Чернівці, Івано-Франківськ і майже все Закарпаття.
Дізналася з повної банки, потім про смерть героя. І так дізналася про їхню родинну справу. І для мене це значно більше, ніж просто прибирання і очищення території, землі. Це ідея, яка живе і продовжує жити завдяки небайдужим людям.
Тут багато класних людей. Ну і сподобалася сама ініціатива, сама ідея цього, от, прибрати це місце і зробити його гарним.
Написала напряму в Інстаграм в Chysto.de і каже, хочу поїхати теж поприбирати.
Ну, а наші люди, слава Богу, не лінуються, викидують сміття, тому є куди приходити.
Хтось один смітить, інші прибирають, але ми бачимо, скільки воно було цього сміття там декілька років тому. І приходиш сюди, вроді думаєш все одно, наскільки це жахливо, наскільки багато цього всього сміття. Але якщо б не було попередніх років, що люди приїжджають, кожен просто виривається з роботи, з хати, від сім'ї, приходить сюди, прибирає, допомагає, то не було б зараз і цього відносно чистого або відносно брудного.
Цей екопікнік у нас є тематичним, і ми його проводимо спільно з військовим оркестром 128-ї бригади. Це є їхня підтримка нас і, відповідно, наша підтримка тих, хто є зараз на фронті. Ми своєю діяльністю показуємо, що ми теж не здаємося, тримаємо свій фронт.
Ми так прийшли підтримати Олену Жук, прийшли згадати пам'ять її чоловіка, пам'ять інших хлопців, які надалі продовжують вичищати російське сміття, тільки трошечки з іншого боку України.
А ми, браття, як соколи, вольні виросли в краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою.